Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми з вами попробуємо на відео. Я купив, коротше, Chio Bacon. Коротше, Chio Bacon, ми пробували з вами Chio зі смаком сиру, я там вроді дивився у студію. Та. А зараз ми попробуємо з беконом. Тут різні є. Пише інгредієнти, качественні інгредієнти. Що тут по-російськи, по-українськи? Офіційний імпортер, це імпортерські, та імпортують в Україні, що приймає претензії від споживачів. Так, це нам. А що тут по-українськи пише? Коротше, так, унікальна суміш. Коротше кажучи, такі ось чіпси. Зараз ми їх попробуємо. Поїхали до заставки цього відео. Блін, я забув записати, що вийде сьогодні на канал. Ну, тоді покажу в цьому відео, та, без шортів, та. Тому такі справи, let's go до заставки. Поїхали! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Ну, бачите, тут щось не показує. Ну, не показує, точно не показує. Коротше кажучи, Chio Bacon, чіпс, чіпс, чіпс. Давайте їсти, та, let's go. Так, то я покажу в кінці цього відео. А, ні, в кінці цього відео я вам не покажу. Того, що треба показати зараз у цьому відео, та. Бо того, що... Бо тому. Ну добре, зараз вам покажу, що вам чекати сьогодні. На 10, 10, 10, потім 20, 10. Коротше, добре. Раз ми не зняли YouTube Short, буде в цьому відео. І так, на 10-10 вас чекає зараз оці чіпси. Потім вас чекають Марійка йогурт, смак персик абрикос. Мені писали за цю Марійку. Я пам'ятаю, що тоді під останнім відео з Марійкою. Зараз ми її попробуємо. А на 20-10 полумлек. Полумлек я не знав, що випускає ще й такі плавлені сирки. Я думаю, лише солодкі. Виходить, що полумлек і такі сирки. Попробуємо на 20-10. І оце пташине молоко, яке я ще мав попробувати 10 днів назад. Ну, забувся. За це то вже буде пробутися. Буде пробуватися сьогодні. Так. Добре, я пташине молоко поставлю в холодильник, воно тає. Воно тає, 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 тає. Так. Треба поставити. Воно, коротше. То, що нам не треба, то я заховав. Так, тому такі справи, чекайте контент. Ми поїхали їсти. Так. Ось такі чіпси Нойля. Угу. Чомусь люкс нагадує. До 40 гривень. Я знаю, що соломка Чіо дуже дорога. Це таке.
Дуже солені. Годину, слідкую за годиною. Ну, вони дуже солені, 8 з плюсом. Поставлю. Я помітив, що мене вже м'язи не болять, коли я їм чипсів. Це добре. Чи коли я сказав, зразу заболіли. <laughs> Ну, доволі можна їсти. Бекон. Такий мукбанк у нас.
Це менша пачка за лейси. Угу. Тут такі великі. Більше. Таке саме, як і велика пачка, яку ми брали з вами за 60 гривень. Просто там повітря більше. Переплачую за повітря. Хто знав, що вже повітря таке дороге? <laughs> Опа. Там ще є смак сметани і зелень. Чи цибуля? Не знаю, може візьмемо. На днях. Звичайно. Доїдаємо.
Лишилися кришки. Доїдаємо. Там треба ложечки. Чекайте. Ну, отак найкраще розсипати. Ну, вони нормальні ці чіпси. То, що дуже солені. Тому я поставив 8 з плюсом. Так би, якби не дуже солені, я би поставив 9. Доволі смачно. Приправа дуже солена. Тому такі справи. Хочете собі попробуйте. Знаходите бекон Chio Chips, можете взяти, так. Давайте лопнемо пачку. Я, коротше, поставив 8. Хоча міг би й 9 поставити. Ну, уже все. Ну. О! Ця традиція ніколи не перестане <laughs> на каналі на відосах існувати, коли ми лопаємо пачку. Добре, дружні, на цьому все. Мене звати, як завжди, Denis Friendly. Зараз ми будемо знімати йогурт Марійка. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, ось такі чіпси мені сподобались, можуть бути. Пробуйте. Всім пока.